Вишукані бутерброди зі шпротами неодмінно стануть прикрасою новорічного столу, адже поєднання хрусткого багета і ніжної риби, щедро розбавлене різними інгредієнтами, сподобається як цінителям класичних страв, так і любителям незвичайних рецептів. Ми зібрали для вас п'ять смачних рецептів, які підійдуть для затишних новорічних посиденьок, бутерброди зі шпротами і лимоном. Нам будуть потрібні наступні продукти для приготування цієї пікантної закуски. Лимон шість скибочок, рослинна олія, один-два стл хліб, шість скибочок часник, один зубчик майонез, один-два стл шпроти, один банка, зелень кріп або петрушка, один гілочка. Починаємо готувати бутерброди зі шпротами, беремо шість скибочок батона і ріжемо їх навскоси. Скибочки можна і не різати, ми робимо це виключно з метою додання вишуканого вигляду простій закусці. Розігріваємо сковороду, наливаємо на неї рослинне масло і обсмажуємо в ньому батон до золотистої скоринки. Викладаємо хліб на тарілку, застелену паперовими рушниками або серветками, щоб зайве масло скло, змащуємо батон тонким шаром майонезу і кладемо на нього по один-два шпроти, зверху риби кладемо часточку лимона і прикрашаємо листком зелені. Ось так швидко і просто ми приготували цілу тарілку закуски. А щоб вона виглядала ще більш стильно, можна викласти бутерброди по колу, а в центр покласти половинку лайма. Бутерброди зі шпротами і яйцем. Складові: яйце, один шт листа салату, один-два листа, цибуля ріпчаста, один скибочка хліб, один скибочка майонез можна замінити вершковим маслом, один-два стл, шпроти сім шт, петрушка для прикраси, опціонально. Рецепт приготування простий. Відварюємо яйце, очищаємо його від шкаралупи і даємо охолонути скибочку хліба, змащуємо майонезом або вершковим маслом. Зверху кладемо цибулю, лист салату і варене яйце, розрізане навпіл або на кілька гуртків. На яйце кладемо шпроти, прикрашаємо петрушкою за бажанням. Сендвічі зі шпротами і яйцем давно стали класикою. Союз риби і курячого жовтка перетворюють цю просту закуску в універсальне блюдо, яким можна прикрасити стіл, коли гості вже на порозі. Бутерброди зі шпротами і авокадо. Авокадо перетворює бутерброд з рибою в пікантне екзотичне блюдо, яке припаде до смаку любителям незвичайних поєднань. Отже, для створення цих сендвічів нам знадобляться кінза або петрушка, пара гілочок чесник, один-два зубчики авокадо, два шт лимонний сік, один столова ложка сіль, за смаком перець, за смаком хліб, чотири-п'ять скибочок шпроти, один банка. Рецепт приготування. Очищаємо авокадо, розрізаємо навпіл і акуратно видаляємо кісточку чайною ложкою.
Далі авокадо нарізаємо кубиками, перекладаємо кубики авокадо в миску і подрібнюємо їх виделкою. Додаємо до пюре з авокадо лимонний сік, рубаний часник, сіль, перець за смаком і ретельно перемішуємо. Зробити пюре можна і в блендері. Обсмажуємо скибочки хліба, змащуємо їх пюре з авокадо, зверху кладемо шпроти, скроплюємо лимонним соком, прикрашаємо сендвічі гілочками зелені. Бутерброди з шпрот і авокадо не можна готувати заздалегідь і довго зберігати в холодильнику, адже авокадо не тільки змінить колір, але і втратить свій смак. Готуйте закуску перед приходом гостей і дивуйте їх цим незвичайним блюдом. Бутерброди зі шпротами і свіжим огірком. Мабуть, самий звичний рецепт полюбився українцям. Готується швидко з простих і доступних інгредієнтів, а виходить смачно і ситно. Складові: помідори і огірки, по триста г майонез, п'ятдесят г два-три зубчики часнику, один банка шпрот, батон білий, зелень. Засікаємо час. На створення цілої тарілки закуски піде п'ять-десять хвилин. Починаємо готувати, нарізаємо помідори і огірки, можна кружечками або скибочками. Нарізаємо батон, часник видавлюємо в майонез і ретельно перемішуємо. Змащуємо хліб сумішшю майонезу і часнику, кладемо на змащений хліб гурток помідора і скибочку огірка, а зверху пару шпрот прикрашаємо гілочкою зелені. Ця швидка, недорога і ситна закуска впишеться в будь-який новорічний стіл. Бутерброди зі шпротами, ківі і гранатом. Поєднання шпрот з гранатом і ківі приємно здивує своїм незвичайним смаком і стане чудовою альтернативою приївся бутербродів з рибою. Складові: ківі, один-два шт, часник, один зубчик сир плавлений, тридцять г майонез, Т чотири стл, батон шість скибочок, гранат два стл, зерен шпроти шість шт. Починаємо готувати, видавимо часник, перемішати з майонезом, плавлений сир тримо на терці і змішаємо з майонезно-часниковим соусом. Підсушимо скибочки батона в тостері або на сковороді до хрусткої рум'яної скоринки. Очистимо ківі від шкірки і наріжемо тонкими кружальцями. Збираємо бутерброд, змащуємо хліб сумішшю сиру, майонезу і часнику. Зверху кладемо ківі і шпроти, присипаємо зернами граната. У цій закусці інгредієнти можна міняти місцями. Наприклад, покласти на змащений хліб спочатку рибу, а потім ківі. Ці екзотичні бутерброди сміливо можна ставити в центр столу, виглядають вони красиво і незвично, а їх смак порадує навіть гурмана. Класичні рецепти апетитних бутербродів зі шпротами можна не просто урізноманітнити, а ще й удосконалити, розбавивши кислинкою ківі і граната, приправивши пікантним часником або взявши за основу соковитий стиглий авокадо. Не бійтеся експериментувати, і нехай святковий новорічний стіл порадує ваших близьких ситними незвичайними стравами.